Англійська з нуля до B2 за пару місяців. Міф чи таки реальність? Розберемо сьогодні та поділюсь порадами, які спрацювали для мене. Перед тим, як ми почнемо, хочу представитись. Ви на каналі Antonina Shubran, і це моє перше відео на YouTube. Трохи хвилююсь, проте у мене є досвід з TikTok, я веду його вже 2 роки і мій блог про англійську. Також я бакалавр філології англійської мови та викладач англійської мови. Має бути цікаво. Є у мене одна тема, за яку мене часто хейтять в Тіктоці. Це відео з розряду «Я досягнула англійську до B2 з нуля за пару місяців». Сьогодні хочу розказати вам, чи це дійсно правда, і якщо так, як саме мені це вдалося. Насправді я не вмію тягнути інтригу, тож одразу скажу вам, що це правда і ні водночас. <laughs> Зараз я вам поясню, як працює мова, щоб ви краще зрозуміли мій шлях, і також це може допомогти вам під час вивчення англійської. Отже, у нас є системи і у нас є навички. До систем належить граматика, лексика, фонологія, але, в принципі, граматики і лексики вам буде достатньо. А навички – це говоріння, письмо, боже, які ще є навички, читання, аудіювання. І системи, чому вони називаються системами? Бо там є певна логіка, тобто граматика, вона поділяється на рівні, лексика так само, вони йдуть за складнощами, вони йдуть за певним рейтингом. Скіли або ж навички насправді важче покращувати, важче над ними працювати, тому що це, по суті, відтворення систем. Тобто, наприклад, людина може знати граматику, не знаю, навіть ідеально, і це буде система, але навички говоріння, відтворення того, що вона знає, буде важче або буде з помилками. Хоча в теорії людина це знає. Я би сказала, що система – це більше про теорію, і скіли – це більше про практику. Тож, коли я кажу, що я досягнула англійську з нуля до B2 за пару місяців, це реально так і є. Просто <laughs> я не завжди договорювала через короткий формат Тіктоку те, що переважно в мене були системи рівня B2. Тобто граматика, оскільки цього вимагав університет, ми вчили граматику рівня B2, і я вже самостійно наздогнала те, що я не розуміла, там навіть банальні якісь часи, past simple і past continuous, мені це було незрозуміло, я сама це опрацювала. Я так день за днем опрацьовувала те, що мені було важко, і я наздогнала рівень університету B2 або навіть B2+. І те саме стосується лексики. Тож виходить, що я реально досягнула B2 за пару місяців. Проте мої навички були далеко не B2. Моє говоріння тоді було десь А2, можливо, А2+, читання, аудіювання, на жаль, так само. Хоча ні, аудіювання в мене було хороше, бо я багато слухала. Ні-ні-ні, це скоріше стосується читання, письма, говоріння, ось тут так.
Я ділюсь з вами цією історією, щоб ви розуміли, що таке реально, проте є нюанси. І незважаючи на всі складнощі, сьогодні хочу поділитися з вами порадами слеш помилками, щоб застерегти вас від помилок у вивченні іноземної мови і плюс, щоб допомогти вам. Тому має бути цікаво. Let's go! Перше, що допомогло мені досягнути результату так швидко, це регулярність. Я маю дуже багато відео в TikTok про те, як я розказую, що я займалась декілька годин на день, і всі такі: "Боже, це нереально". Це реально, тому що в мене були пари в університеті по пару годин на день і вільний час, особливо взимку, коли не було хатньої роботи. В принципі, особливо не потусуєшся на вулиці, я весь час вкладала в англійську. Я не кажу вам робити те саме, проте я хочу наголосити на тому, що регулярність важлива. Нехай це буде, не знаю, півгодини на день, але кожного дня, або не кожного дня, але, наприклад, 3 чи 4 рази на тиждень стабільно. Має бути якась стабільність. Якщо ви шукали магічної пігулки, її не існує. <laughs> Зато я знаю, як зробити цю регулярність або як зробити англійську вашою звичкою трохи приємніше. А перше, що ви маєте зробити, це знайти частину дня, в якій вам комфортно навчатись. Для мене це ранок. Тож я знаю, що якщо я хочу вивчити, в моєму випадку це вже французька, то я намагаюсь все ставити на ранок. Мені так комфортніше. І якщо ви знайдете одну частину дня і ви постійно будете виділяти час для англійської в тій частині дня, вашому мозку буде краще, легше і швидше адаптуватись і налаштуватись на англійську. Тобто, якщо ви щоранку там з 8 до 9 робите щось з англійської, і ви встали о 8, і ви вже сідаєте за англійську, мозок вже знає, що ага, типу, концентруємось або запам'ятовуємо. І це зробить ваше вивчення в рази легше. Друга, але досить важлива порада тут – це плануйте тиждень заздалегідь. Що я маю на увазі? Якщо ви хочете, наприклад, там 5 днів з 7 займатися англійською, то десь навіть банально в нотатках або в блокноті пропишіть кожного дня, що ви будете робити. Це дуже поширена проблема, коли люди хочуть займатися англійською, але ой, я не знала, що робити, і це займало час. Щоб не було цього, щоб уникнути цієї проблеми, пропишіть заздалегідь. Наприклад, понеділок я там читаю одну статтю, вівторок я там вчу 20 слів, які мені задала репетиторша. Середа я дивлюсь одну серію, не знаю, Emily in Paris і так далі. І тоді вашому мозку знову ж таки буде легше налаштуватися. Спробуйте, не пожалкуєте. Друга порада – це слова, слова, слова і ще раз слова. А як на мене, лексика – це найфундаментальніше. Навіть якщо ви там щось скажете неправильно граматично, якщо ви будете знати слова, вас зрозуміють. Тому для мене це основа. Я вчила слова щодня. Знову ж таки, в моєму випадку був університет, і це було, знаєте, і моїм ДЗ, і моїм хобі, і все разом. Проте лексика має бути.
Звідки вчити слова? Чесно, я не розумію, хто таке питає, тому що час від часу я бачу такі питання в своєму тіктоці, я дуже дивуюсь. Тобто в сучасному світі ви не знаєте, звідки вчити слова, є безліч додатків, є безліч підручників. Ось, наприклад, навіть серія сучасних підручників, які я закинула в свій телеграм-канал. Там за рівнями ви можете вчити слова і одразу ж їх практикувати, в кінці перевірити себе, наскільки добре ви вивчили ту лексику. І наступне – це Quizlet. Я обожнюю Quizlet. Якщо чесно, можу навіть зробити окреме відео по ньому. Досі ним користуюсь у вивченні англійської, французької, іспанської, усього на світі. Це найкраще, що сталося, і це безкоштовно. Ну, там є якісь обмеження, але в принципі безкоштовно. Або навіть Reword, дуже класний додаток, мені дуже подобається також для вивчення слів. І, мабуть, останнє, не менш ефективне, це виписуйте слова з того, що ви читаєте, дивитесь, і це теж дуже вам допоможе. Я прозвала наступний метод аудіювання 24/7. Вам не треба слухати 24/7, проте, якщо ви правильно дослухаєтесь до моєї поради, вам захочеться це зробити. Тобто порада полягає в тому, щоб знайти те, що буде вас мотивувати, надихати, вид аудіювання, яким ви загоритеся і який вас реально зацікавить. Знайти свій цікавий контент. Для мене це фільми, серіали або відгуки на них. Я обожнюю, я кайфую, я в YouTube дивилась якісь розбіри серіалів, я дивилась якісь серіали, але для вас це має бути те, що вас загорить. Не знаю, будь то, знову ж таки, якісь подкасти, чи, можливо, навіть якісь рецепти, влоги, будь-що. І в чому моя порада? Є два види аудіювання. Це, як я би його назвала, свідоме аудіювання, коли ви сідаєте, там, слухаєте, виписуєте нові слова, ви прям свідомо над цим всім працюєте. І є аудіювання на задньому фоні, знову ж таки, як я його називаю. І то, і то дуже корисно. Я розумію, що не завжди є можливість де гратись з кожним словом, та й не завжди є бажання. Проте, якщо ви будете слухати на задньому фоні, це буде не менш корисно, тому що якщо ви не вивчите нічого нового, ви як мінімум закріпите те, що ви вже знали або вивчили. Наприклад, є багато фразових дієслів, ідіом і так далі, які ми вчили, але не використовуємо. Якщо ви будете слухати щось на задньому фоні, ви почуєте знайомі вирази, як мінімум ви зможете їх закріпити. Наступна порада стосується вимови. Одразу вчіться вимовляти все правильно. Як ви можете це зробити? По-перше, кожного разу, коли ви вчите нове слово, ви можете перевірити, як воно вимовляється в Cambridge Dictionary, або просто прогугліть слово і поряд напишіть «вимова» та прослухайте. Якщо ви вчите слова в Quizlet, чому я люблю цей Quizlet? Бо там навіть вимови є. Дуже рекомендую. Ви можете почути, як слово вимовляється. І Чому я так наголошую на вимові? Тому що коли у вас проблеми з вимовою, вас можуть не зрозуміти, або коли ви не працюєте над вимовою, ви можете самі не почуватися впевнено, і це призводить до мовного бар'єру. Як же це подолати? Мені дуже допомогло читання вслух. Насправді я це пізно почала робити, я дуже шкодую про це. Ось це точно те, щоб я собі порадила робити на самому початку. Читайте навіть, не знаю, якийсь мемасик, якусь новину, навіть один абзац. Старайтесь читати це вголос, щоб звикнути до власного голосу. І так само спробуйте техніку shadowing. Можете прогуглити, знову ж таки, про неї, або написати в коментарі, я обов'язково знімлю таке відео. Це, по суті, коли ви імітуєте якогось носія мови, його промову. Тобто дивитесь якесь інтерв'ю, вимовляєте одразу з спікером, або слухаєте пісні, співаєте одночасно. Тому вимова – це друга фундаментальна штука, <laughs> яку я вам дуже раджу. Остання порада стосується говоріння, тому що всі ж ми вчимо мову для того, щоб з кимось спілкуватись, для того, щоб, не знаю, виражати себе і так далі. І тут я хочу вам сказати, що чим швидше ви почнете говорити, тим швидше і тим легше ви позбудетесь свого мовного бар'єру. А навіть якщо ви початківець, вам обов'язково треба з кимось розмовляти, щоб, знову ж таки, звикати до свого голосу, практикувати вимову. Говоріння можливе на всіх рівнях. І я хочу дати вам дві основні такі класні поради, як ви можете це зробити самостійно, якщо у вас раптом немає репетитора чи, не знаю, можливості з кимось розмовляти. Перше, це те, що я робила, телеграм-канал для себе, де я просто щодня розповідала про те, як пройшов мій день, що я робила, і плани на наступний день, щоб практикувати і минулий час, і майбутній, так. Kill two birds with one stone. <laughs> І так само, що я ще робила? Мені дуже подобалось давати відгуки на фільми, серіали усно. Якщо я подивилася щось англійською, я подивилась там одну серію, я могла перерозповісти ту серію самій собі. Але, знову ж таки, це трохи нудно, тому дивлячись, чи вам таке зайде. І третя порада, о, і виявляється їх три. Це ChatGPT. Я не знаю, типу, люди мусять використовувати штучний інтелект більше у вивченні мов, тому що це просто незамінна річ, що мені дуже подобається, і безкоштовно, це найважливіше. Тому, якщо ви хочете практикувати говоріння, ви можете написати там, не написати, а продиктувати. Якщо у вас є ChatGPT на телефоні, ви можете записувати аудіо і сказати, типу, привіт, у мене такий-то рівень, я хочу практикувати аудіо говоріння, задай мені питання, виправ і поясни мені мої помилки. Це буде просто пушка.
Я зараз так роблю з французькою, і це мені заміняє, не знаю, я не можу сказати, що заміняє репетитора, але це справді дуже продуктивно для мене. Що ж, на цьому все. Насправді я маю для вас ще купу порад, але мені, мабуть, потрібен окремий подкаст, щоб вмістити всі ці поради. Тому дайте знати, якщо було корисно, цікаво, і обов'язково підпишіться, бо я дуже-дуже стараюсь.